Зеленський повідомив про розмову з президентом Фінляндії ще до того, як зустрічався із президентом Франції, і поінформував про вчорашню роботу нашої делегації в Америці. Все, каже, було дуже конструктивно. Він говорив наступне. Інформував про вчорашню роботу нашої делегації в Америці. Є непрості речі, щодо яких ще треба попрацювати. Наші представники повернуться у Європу цими днями, і після розмови з ними та повної відповіді, доповіді про розвиток перемовин будемо визначатися з подальшою нашою активністю. Друзі, заяв впродовж дня про переговори сьогодні лунає багато. Вранці вони менш конкретні, в другій половині дня набувають якихось образів конкретики, але далі також будуть трансформуватися, тому що буде дуже багато зустрічей на різних рівнях, в тому числі до процесу підключають Китай. Також Зеленський, як я вам анонсував на початку, сьогодні прибув разом із першою леді до Франції. Вони спілкувалися тет-а-тет із Макроном. Після Франції Зеленський здійснить офіційний візит до Ірландії. У рамках візиту в Ірландії він має зустрітися із президентом цієї країни Кетрін Кеннолі, прем'єр-міністром Майклом Мартіном. Крім того, планується, що Зеленський виступить в парламенті країни. Також він там мав би зустрітися з Віткоффом вже прямо завтра, але зустріч перенесли. Ймовірно, він з ним зустрінеться, коли Віткофф буде повертатися вже з Москви. А завтра він там буде спілкуватися, не виключаю цього, з Умеровим. Ну, втім, ситуація доволі динамічна і вона змінюється. Для того, щоб бути в курсі подій, підписуйтеся на мій телеграм-канал. Посилання, ще раз наголошую, в описі під цим відео. Там же, друзі, також є реквізити для збору і в телеграмі, і в описі під відео тут. Стало відомо, друзі, також, що Путін говоритиме з Віткоффом завтра в другій половині дня, про це говорив Пєсков. Ну, а вже четвертого-п'ятого у Путіна запланований візит до Індії. Віткофф перед вильотом до Москви знову зустрічався з Умеровим. Вони обговорювали знову мирний план по Україні. До них долучилися Макрон і Стармер. Перемовин було дуже багато. І пізніше повідомляє президент України про те, що важливий бриф тепер є. Домовилися більше деталей обговорити особисто. Команди узгодять графіки для можливих подальших контактів. Тобто переговори ні сьогодні, ні завтра у Москві, ні післязавтра в Ірландії, якщо буде знову зустріч Віткоффа і Зеленського, вони ще не закінчаться, тому що до цього процесу долучається багато суб'єктів, акторів, як нині полюбляють говорити. Після того, як вони поспілкувалися між собою, маю на увазі Макрон, Стармер, Зеленський, Віткофф, Умєров, ну всі переговорили, Зеленський і Макрон вийшли на прес-конференцію. Основні заяви, які там пролунали, вони мали декларативний характер, але деякі точності вони внесли в перебіг подій, які нині ми з вами пильно спостерігаємо. Війну, каже Зеленський, треба закінчити гідно. Зараз особливі дні, коли дуже багато може змінитися. І про це говорить не лише він. Росія, каже, розпочала цю війну, і Росія єдина країна, яка може її зупинити. Ми працюємо, щоб гарантувати, що третього вторгнення Росії не відбудеться і що не буде зриву домовленостей про закінчення війни. На цьому він під час прес-конференції акцентував неодноразово. Уже розпочалося, каже, постачання в рамках останнього оборонного пакету Франції для України. Росія, говорить Зеленський, говорить, що, мовляв, захопила Куп'янськ, але ми майже зачистили його. Також він розповідає про те, що у Росії справді є просування на фронті, є кілька наступальних дій і кілька операцій, але жодна з цих операцій успішною не була. Точаться складні бої і в самому Покровську, наголошує він, і на інших напрямках. Ну і, звісно, бої на фронті, вони є визначальними в питаннях території. Територіальне питання найскладніше, наголошує Зеленський. Перемовини щодо територіальних питань у США тривали шість з половиною годин. Ну і він резюмує, що мирний план нині виглядає краще, аніж було на початку. Хоча деталей поки що ніхто не наводить. Ну, в принципі, навряд чи ми почуємо про них в найближчі дні, друзі. Але деякі орієнтири вже стають зрозумілими. Говорив на прес-конференції Макрон, можливо, не так багато, як Зеленський, але все ж таки окремі речі він повідомив дуже цікаві. В тому числі він говорив про корупційний скандал, про що ми ще будемо говорити трішки згодом в цьому відео, тому, будь ласка, залишайтесь на каналі. Що, власне, Макрон говорить про гарантії безпеки? Він запевнив, що коаліція охочих їх доопрацювала, завершила цю складну роботу і має намір, ні, не представити нам їх, а обговорити їх зі Сполученими Штатами Америки. Також Макрон неодноразово повторив, що територіальні питання мають вирішуватися виключно з позицій України. Ми, каже, на цей процес не впливаємо, але щодо гарантій безпеки, то важливо врахувати і гарантії безпеки і для Європи. Про це говорять дуже багато європейських політиків. Ну і, друзі, як я вам повідомив, про Китай з'явилися новини. Віткофф летить до Путіна, а Макрон летить до Сі Цзіньпіна. Він летить в Пекін. Президент Франції Еммануель Макрон третього грудня, вже післязавтра, зустрінеться з очільником Китаю. Про це повідомив голова ем зе ес Франції Жан-Ноель Барро.
І каже, ми розраховуємо на Китай, щоб він вплинув на Росію, щоб Росія і Путін нарешті зважилися на перемир'я. Іншою темою переговорів, каже очільник закордонного відомства Франції, стане поліпшення торгівельних відносин між Китаєм та Європейським Союзом. Направду, друзі, такі візити готуються дуже довго, це офіційні візити. Але нині ситуація непроста, ситуація складна, і дійсно переговори перебувають на піку. І долучення до цього процесу Китаю – це визначальний момент всій цій історії, що, як на мене, підвищує шанси досягти угоди про припинення гарячої фази війни. Також під час переговорів у Майамі, як повідомляють сьогодні журналісти, які були буквально вчора, обговорювався можливий сценарій, за якого Україна фактично не зможе приєднатися до Північно-Атлантичного альянсу через домовленості, які доведеться узгоджувати безпосередньо між країнами-членами Альянсу та Москвою. Більше деталей сі ен ен, який пише про це, не наводить, все дуже завуальовано, але питання НАТО дійсно дуже важливе нині в переговорному треку. Що пишуть журналісти? Україна не буде змушена офіційно в юридичному сенсі відмовитися від цієї мети. Якщо США мають щось узгодити з Росією на двосторонній основі, або якщо Росія хоче отримати якісь гарантії від НАТО на багатосторонній основі, то це не залучає Україну до процесу прийняття рішень. Повідомило джерело сі ен ен, але, як на мене, це абсолютно і так очевидно. Втім, зараз саме питанням членства України в НАТО спекулюють і дуже роблять це нахабно і відверто всі сторони. Ну, окрім нас, звісно. Остаточне ж рішення щодо цього питання, яке, ймовірно, буде непопулярним серед країн НАТО, ще не прийнято, зазначають журналісти, і, зрештою, буде ухвалено президентом України, підкреслюють співрозмовники видання. На напруженій зустрічі ж у Флориді США та Україна, як пише Axios, обговорювали повоєнні кордони. Дійсно, це було питанням номер один, і це підтверджує, як я вам сказав, вже сам Зеленський. Axios пише про те, що переговори між США та Україною зосереджувалися на тому, де буде проведено фактичний кордон Росії та України згідно з мирною угодою, яку нині готують. І Путін, врешті-решт, хоче, аби зе ес у таки вийшли з всієї території Донбасу. Американці нібито це підтримують, пише Axios, але, звісно, ми на це не йдемо. І переконати Путіна про те, що можна зупинитися по лінії фронту, зараз виглядає дуже складним процесом та й взагалі недосяжною метою. Але чи так станеться? Я б не поспішав би давати однозначні відповіді, друзі. Зустріч у Майамі, як пише Axios, тривала п'ять годин. Зеленський говорить про шість з половиною. Ну, хто каже правду, хто додав, це не настільки зараз важливо. Однак після першої години перемовин у розширеному форматі, пишуть журналісти Axios, кількість учасників зменшилася до трьох з кожної сторони.
Лінія територіального контролю практично була єдиним питанням, яке обговорювалося. Але те, що, друзі, мені відомо з інсайдерської інформації, розповідають відповідні посвячені в цей процес джерела, то там обговорювали в тому числі і вибори, і інші питання. Але по тих питаннях пройшлися доволі швидко, а найболючішим справді залишаються території. Дали коментарі з приводу переговорного процесу в Європі, зокрема, висока представниця дипломатична зовнішньої політики Європейського Союзу, віце-президентка Європейської комісії Кая Каллас наголосила, що нинішній процес може бути вирішальним. Цей тиждень, каже, може бути вирішальним для дипломатії. Вчора ми почули, що переговори в Америці були складними, але продуктивними. Ми ще не знаємо результатів, але я поговорю, каже вона, з міністром оборони України, також міністром закордонних справ України сьогодні. І Кая Каллас висловила занепокоєння, що весь тиск буде спрямований на Україну. Я боюся, говорить вона, що весь тиск буде спрямований на жертву, тобто на Україну, яка повинна піти на поступки, взяти на себе великі зобов'язання, хоча війну почала Росія і продовжує її. Я боюся, говорить вона, що весь тиск ляже на слабшу сторону, тому що це найпростіший спосіб зупинити війну, коли Україна капітулює, але це не в інтересах нікого. Ну, про капітуляцію в основному зараз говорять не в Україні. Те, що я бачу, ну, можливо, ви бачите по-іншому, а більше говорять у Європі. Ну і ще в Європі кажуть, що їхні кораблі, точніше кораблі російського тіньового флоту, але, певне, вони вважають їхніми, у Балтійському морі не можна чіпати, не можна їх бомбити і запускати по них дрони. Вибачайте, друзі, за сарказм, ми ще до цього обов'язково дійдемо. У мене є для вас багато цікавої сьогодні інформації, тому справді не поспішайте. Тепер щодо обстрілів. Обстріли, на превеликий жаль, в Україні продовжуються. Росіяни завдали удару балістикою по Дніпру. Внаслідок удару чотири людини загинуло, ще сорок постраждалих, з них одинадцять у важкому стані. Це офіційне повідомлення обласної військової адміністрації, і завтра, другого грудня, у місті оголошено День жалоби. Пошуково-рятувальні роботи вже завершені. Двоє людей також постраждали внаслідок російської атаки на Чернігівщину. Впродовж минулої доби область зазнала ударів безпілотників. У Корюківському районі в результаті влучання по одному з об'єктів, пише Де Ес Ен Ес, інфраструктури виникла пожежа. У Чернігівському районі в житловому секторі внаслідок двох влучань загорілися житловий будинок, господарська споруда, автомобіль. На Херсонщині з самого ранку сьогодні окупанти обстріляли Чорнобаївку. Так, саме ту Чорнобаївку. Поранено двох людей. У Херсоні через ворожу атаку постраждав чоловік. Вранці у Білопільському районі Сумщини Російський дрон уразив автомобіль, в якому перебувало двоє цивільних. п'ятдесятитрирічний водій загинув на місці. Пасажир отримав незначні ушкодження. На Донеччині росіяни атакували один із мікрорайонів Краматорська та приватний сектор. Внаслідок обстрілу щонайменше четверо людей дістали поранення. Ну, били і ми по території Росії, однозначно так. У Ленінградській області минулої ночі повідомили про збиття чотирьох безпілотників. Вони летіли, можливо, якраз в регіон Балтійського моря. Я про нього ще згадаю. У Новосибірській та Брянській областях Росії знищено критичні об'єкти залізниці. Там нічого не збили. Ну, точніше, не збили те, що летіло, можливо, збили не все. Ну, в будь-якому випадку джерела ер бе ка України кажуть, що там прильоти є. двадцятого листопада у селі Баришево Новосибірської області стався вибух на коліях Західносибірської залізниці. Залізничне полотно знищено, що унеможливило проїзд вантажних потягів та порушило логістику ворога. Лише нині, бачите, є підтвердження і такої інформації. Ще один вибух був двадцять восьмого листопада на вузловій станції Унеча. Так, та сама вузлова станція Унеча, яка забезпечує рух нафти до Угорщини та Словаччини. І не лише туди, друзі, а й в інші напрямки. Так от, там було ударено по лінії маршруту Брянськ-Гомель по вузловій станції. Уражено залізничний склад перевезення паливно-мастильних матеріалів. Сам нафтопровід не чіпали. Знищено щонайменше дві цистерни з паливом, а також пошкоджено залізничне полотно. Сьогодні вперше, друзі, на шахеді, який летів до України, була виявлена ракета класу повітря-повітря ер шістдесят, яка призначена для знищення повітряних цілей, які знищують ці шахеди. Ну, тепер ви самі розумієте, що використання навіть цивільної авіації, яку задіювали для збиття шахедів, стає питанням проблемним. Про це повідомив експерт із системи радіоелектроніки та зв'язку на псевдофлеш. Ви, певне, добре його знаєте. І дійсно, росіяни дуже активно розвиваються в безпілотних системах. За цими всіми подіями, звісно, друзі, на фронті слідкуємо. Я сьогодні давав більш детальний аналіз про те, що відбувається із дронами і в Покровську разом із Іваном Ступаком. Ви можете переглянути це відео у мене на каналі. А зараз трішки про корупцію, те, що я вам обіцяв. Запитали Макрона про корупцію. Він, до речі, сказав наступне. Зараз, каже, ви не знайдете в Росії жодного корупційного скандалу, оскільки немає органів, які б за це відповідали. В Росії справжня диктатура. Так він почав відповідати на це запитання. Ми, каже, не маємо права давати уроки Україні. У демократіях має працювати незалежне правосуддя. Усі необхідні рішення були прийняті відкрито. І, говорить, в Україні були створені антикорупційні органи, вони виконують свою роботу, їхня робота привела до цього. Тому робота проведена. Ну, в принципі, заперечити нема чого Макрону. Але Європа, як ви бачите, доволі спокійно відноситься до цього корупційного скандалу, який є в Україні.
Втім, процес щодо цього корупційного скандалу в судах триває. Сьогодні Вищий антикорупційний суд заочно обрав запобіжний захід у вигляді взяття під варту Міндічу, головному фігуранту цього скандалу. Хоча Міндіча в Україні немає. Виглядає, звісно, це дуже-дуже дивно. А от щодо Єрмака з'явилася інформація, що нібито було письмове розпорядження не випускати його за кордон. Речник Державної прикордонної служби України відмовився підтверджувати або спростовувати цю інформацію. Прикордонне відомство, каже, не має права розголошувати подібну інформацію. Ми не даємо підтверджень або спростувань ні щодо конкретних громадян, ні щодо доручень уповноважених державних органів, які можуть виконувати прикордонники щодо осіб під час прикордонного контролю. А от очільник Державної прикордонної служби Сергій Дейнеко спростував інформацію, яка з'явилася раніше, що дозвіл на виїзд Єрмаку за кордон було нібито надано за його вказівкою. Це, каже, фейк. Я таких листів не надсилав. Як буде далі розвертатися або продовжуватися доля Єрмака, друзі, для мене особисто це дуже інтригуючий момент і поки що питання відкрите. Дуже багато різної інформації, якій би я не довіряв. Дійсно, будуть з'являтися і виправдальні речі на адресу Єрмака, і більш такого провокаційного звинувачувального характеру. Звісно, те, що він пішов з посади, це не випадково. Де Єрмак буде надалі, ми можемо сказати через певний час. Потрібно слідкувати за тим, чи будуть залишати на ключових посадах і взагалі на посадах людей, яких він лобіював і потім працював із ними. Поки що жодної інформації про звільнення кого б то небудь немає. Тому за цим слідкуємо. Ну і тепер, друзі, щодо інциденту з ураженими танкерами. Справді, цей інцидент і великий міжнародний скандал, він набирає обертів. Раніше Казахстан був обурений тим, що ми вдарили по танкерах і по Новоросійську. Ердоган був незадоволений. Ну, М З С України сказали, окей, ми візьмемо до відома цю інформацію, але більше ніяк не коментували. А тут Естонія, прем'єр-міністерка якої вже колишня, Кая Каллас, стурбована тиском на Україну. Так от її рідна Естонія закликала Україну не бити по російських судах у Балтійському морі після ударів по нафтових танкерах біля берегів Туреччини. Про це передає Є Р Р. Ну, нібито летіли сьогодні дрони в бік Балтійського моря, але не факт, що вони летіли безпосередньо саме по танкерах. Хоча, звісно, все ж може бути. Глава Ем Зе Ес Естонії Маргус Цахкна заявив, що це було б нерозумно і може призвести до ескалації в регіоні, якщо такий дрон уразить танкер у Балтійському морі. Танкер російського тіньового флоту. При цьому він сказав, що Україна має право знищувати цілі на території Росії, але міжнародні води – це трохи інше питання, говорить він.
На його думку, Європа може засудити Україну за такі удари, але це може не зупинити Київ, якщо він вважатиме, що це не призведе до повної зупинки європейської підтримки. Тобто, ну ви собі воюйте, а нафта російська нехай йде. Так у європейців виходить, так і в Ердогана виходить. Він говорить, що війна між Росією та Україною досягла точки, де вона явно загрожує навігаційній безпеці в Чорному морі. І продовжує: цільове руйнування комерційних суден у нашій ексклюзивній економічній зоні в п'ятницю сигналізує про тривожне підвищення. Заявив Ердоган. Друзі, перепрошую, не можу втримати сарказму, тому що дійсно дуже гидко такі коментарі вам повідомляти, але вони є. Нам гидко, а європейцям, бачите, ок, нормально. І Ердогану також. Не чіпайте танкери, які везуть російську нафту, і Росія за це отримує гроші. Ну, якось так дуже виходить, одне місце відразу на два стільці, і вашим, і нашим. Але так дійсно не буде. І добре, що ці танкери, ну, якось так виявилися ураженими.